Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Уявіть собі, хоча б на хвилину, що Господь не відповідає на наші молитви, що Він нас не чує і не втручається в наше життя. Куди ж ми тоді прийдемо? Що ми будемо тоді робити зі словами з Біблії, безперестанку моліться, або усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом? Це не схоже на Бога. Навіщо вчити нас молитися, якщо він на наші молитви відповідати не збирається? Багато людей вірять, що при молитві наш дух підноситься, незалежно від того, відповість Господь на молитву чи ні. Вони говорять, що стають ближчими до бога, коли моляться. Дійсно, молитва це єднання з Господом. Але що ж це буде за єднання, коли Господь, який повинен реагувати на молитву, на неї не відповідає? Уявивши, що Господь не чує наших молитов, у нас з'являється безліч проблем, і ми їх не можемо вирішити. Багато разів ми задумувалися, чому Бог не відповідає на деякі наші молитви. Коли ми просимо Господа в молитві про те, що власними силами зробити не можемо, ми повинні також пам'ятати, що його мудрість не йде ні в яке порівняння з нашою. Безперечно, Господь набагато мудріший, тому ми повинні бути впевнені, що Він відповість на нашу молитву так, як для нас буде найкраще. Один пастор дізнався про секрет молитви від старого коваля. В той час він ще був молодим служителем. Коли він готувався до спільної молитви, до церкви увійшов 73-річний коваль. Він молився якось незвичайно. Молодий пастор подумав Я ще не чув, щоб так молилися. Мабуть, цей коваль знає щось таке, чого не знаю я. І пастор запропонував ковалю помолитися разом. Той погодився. Коли вони закінчили, пастор сказав. Ви якось інакше молитеся. Може, поділитеся секретом? Юначе, сказав коваль, вчіться благати Господа виконати свої обіцянки. Мої молитви з тих пір стали іншими, згадував пастор, слова коваля змінили мої уявлення про молитву. Я зрозумів, що коли молишся, потрібно наче переконувати Господа виконати своє слово. Нагадуючи йому про те, що він обіцяв. Думаю, нам усім варто почитати свою Біблію, відмічаючи ті рядки, де говориться про молитву і про Божі обітниці, потім у молитві зачитувати ці місця. Адже слово Боже, що вийшло з його вуст, порожнім до нього не повертається воно виконується. Може, спробуємо. А зараз звернімося до книги псалмів. Яка є своєрідною збіркою молитов. Отже, перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Отець наш небесний. Почуй нас і поблагослови усіх тих, які разом з нами мають намір вивчати твоє святе та вічне слово. Нехай це буде у славу твою і для нашого збудування у вірі. Амінь. Друзі ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми переходимо до 78-го псалму. Це псалом повчання Асафа, псалом навчальний, що охоплює в своїй оповіді історію Ізраїля від Єгипту до часів Давида. У ньому ми бачимо невдачі людей і перевагу та зверхність Бога. Це чудовий псалом, що розповідає про те, що Господь чує нас і відповідає на наші молитви. Спершу ми читаємо звернення Бога до свого народу. Він закликає своїх людей слухатися його. Слухай, народе мій, повчання моє, схили вуха свої до слів уст моїх. Це довгий псалом, і ми розглянемо тут лише найголовніші уривки. Але я радий би вам прочитати увесь текст його у ваших бібліях. Це торкнеться вашого серця. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися назад у день битви, не зберегли вони заповіту Божого, відреклися ходити в законі Його. Тут згадується про випадок, коли Єфрем не пішов на битву, і Бог помітив це. У ширшому плані, Єфрем повівся типово для всіх ізраїльтян. І для всіх віруючих узагалі. Тоді це був Ізраїль, сьогодні це Божа церква, і Божа перевага незмінна завжди. Та вони продовжували грішити проти Нього і бунтувалися проти Всевишнього у пустелі і спокушали Бога у серці своєму, просячи поживи для пожадливості своєї, і провадили розмови вони супроти Бога, кажучи, чи Бог зможе в пустелі трапезу приготувати. А тепер дозвольте навести трохи інакший переклад, що має те ж саме значення. Та вони грішили далі проти нього і бунтувалися проти Всевишнього у пустелі, і вони випробовували Господа в серцях своїх, вимагаючи поживи для своїх потреб. Так вони говорили супроти Бога, вони питали, чи зможе Бог приготувати трапезу в пустелі. Це характеризує ставлення невіруючих. Котрих ми можемо сьогодні побачити навіть і серед віруючих, це побутовий атеїзм, на котрий страждає сьогодні частина Божих людей. Погляньте, що робив Господь. Читаємо 25-й вірш 78-го псалму. Хліб ангельський споживала людина, він послав їм їжі до схочу. Ангельська їжа кращий переклад, ніж їжа міцності. Людина споживала їжу могутності, він дав їм їжу донесходжу, він дав їм усе, чого вони потребували, і все одно вони сумнівалися в Богові, критикували його. У цьому псалмі повчання ми натрапляємо на згадки про Давида Він вибрав Давида свого раба і взяв його від кошар овечих. Від овець дійних привів його пасти народ свій, Якова та Ізраїля. Свою спадщину, і він пас його по щирості серця свого і рукою мудрою провадив його. Давид, це образ того, хто є Богом Давида і Сина Давидового, Бог не покинув їх, і Він буде з нами весь час, і сьогодні, і завжди, мій друже. 79-й псалом це молитва, але не така, як ми молимось, молитва люду Господнього. Народу ізраїльського в час великої недолі, жахливих випробувань, що прийшли до них. Це наступний псалом Асафа, визначного музиканта, що, можливо, написав і обробив ці псалми. Він був сучасником Давида і ймовірно працював його помічником. Читаємо перший вірш із 79-го псалма. Боже, язичники увійшли у спадщину Твою. Осквернили храм твій, обернули Єрусалим у руїну. Хоча цей псалом передбачав часи, що настануть у майбутньому, але він точно відтворює картину облоги міста Царем Навуходоносором з наступним його захопленням і пограбуванням вавілонянами. Це був час великих нещасть. це пророцтво повністю збулося в часи лихоліття. Перед вавілонським полоном фальшиві пророки говорили, що Бог вже ніколи не допустить їхнього знищення й полону. Але, незважаючи на їхні припущення, місто було зруйноване, і жителі його потрапили до полону. Храм, про який казали, що його ніхто не зруйнує, було знищено. Таке спустошення відбувалося декілька раз, і тому люди нарешті звернулися із благанням до Бога. Храм, святиня, центр усього життя. Пригадаємо, що цей розділ книги Псалмів співвідноситься із книгою Левиту, в якій розвивається ця тема поклоніння в наметі, а згодом у храмі. Читаємо другий вірш. Трупи твоїх рабів вони віддали на поживу для птаства небесного. Тіло твоїх покірних звірині земній. Таке жахливе знищення було незрозумілим для народу Ізраїля. Чому Господь допустив, щоб таке трапилося з ними? Фальшиві пророки повсякчас запевняли їх, що нічого подібного не може статися із Божими людьми. Хоча пророк Єремія вірно повідомив їм попередження Господа про покарання, що прийде на них за їхні гріхи, але пророка засудили і затаврували як зрадника нації. Ізраїльтяни не могли зрозуміти, Чому Бог перестав захищати та оберігати їх? Це питання звучить і в наші дні. Я певен, що багато євреїв навернулися до атеїзму, переживши жахливі переслідування їхнього народу в Німеччині під час гітлерівської диктатури. Звичайно, вони не здатні були усвідомити причини такої наруги можливо, що у них виникали ті ж самі запитання, що і у псалміста. Але чи зберегли вони вірність Господу, чи дотримувалися вони правди у стосунках із Ним? Чи визнали вони Його за Месію, чи навернулися вони до нього? На жаль, звичайно, ні. Бог судив своїх людей у минулому, він судитиме їх і тепер. Я відчуваю, що цей великий суд прийде і для церкви, і він буде ще суворішим у майбутньому. Господь судитиме усі народи світу так само, як наш. Послухайте їхні благання. О Боже, доки ти будеш гніватися на нас? чи ж то до віку, доки гнів твій буде, палатиму огонь? Євреї благають Господа? Невже ти ніколи не змилуєшся над нами, о Боже? Потім вони вимолюють у Господа прощення. Читаємо восьмий вірш. Не пам'ятай нам гріхи батьків наших, нехай випередить нас твоє милосердя скоро, бо ми зовсім ослабли. Вони моляться, забудь нам гріхи батьків наших. Але як же Він може забути їх і стерти їх із своєї пам'яті? Тільки через смерть Ісуса Христа. Якщо ж Спасіння Христа відкинуто, байдуже ким, євреєм чи не євреєм, багатим чи бідним. Жінкою чи чоловіком, вільним чи невільником, чорним чи білим, жовтим чи червоним, тоді на них чекає суд Божий, ви обов'язково прийдете до нього, чи на суд, чи на спасіння. Перед нами лежать тільки два цих шляхи. Тепер послухаємо гіркий плач цих стражденних людей. Допоможи нам, Боже, спасіння нашого, ради слави імені Твого. Збережи нас і прости, гріхи наші ради імені Твого. Діти Ізраїлю похвалялися тим, що Бог перебуває серед них і порятує їх, але Бог не врятував їх, і вони постраждали від великої наруги. язичники глумилися над ними. Зверніть увагу на нотки вдячності, котрі бринять на сам кінець цього псалму. А ми, народ твій, вівці спасовиська Твого. Будемо до віку вдячні тобі і будемо розповідати про славу Твою з роду в рід. Коли на землі настане Царство Боже, їхні печалі і сльози будуть позабуті, і вони радісно співатимуть про його славу від віку до віку. Наступний псалом із цієї групи продовжує попередній, розгортаючи його у пророчу візію. У варіанті Септуагінта був епіграф асирійський, що спонукало деяких дослідників віднести цей псалом до пізніших часів. Але оскільки його написав Асаф, сучасник Давида, то ми дотримуємося думки, що він був написаний в часи Давидового царства, незважаючи ні на які зауваження, він починається так: Диригентові хору на мелодію Шошанім є душ, що означає лілея. Ми вже знаємо, що цей чудовий лілейний псалом присвячено Месії, Господу нашому Ісусу Христу. Вони благають пастиря Ізраїлю, щоб він повернувся до них знову. Послухайте перший вірш із 80-го Псалму. О Пастирю Ізраїля, прислухайся до нас! Ти, що ведеш немов ту отару Йосипа, що на херовимах сидиш, з'явися. Пастир Ізраїлю це не хто інший, як Господь наш Ісус Христос. Ми подібні до Овець Нерозумних перед своїм пастирем, що ведеш, мов ту отару Йосипа. Це нагадує нам про перехід ізраїльського народу через пустелю, коли вони рушили до землі обітованої, щоб посісти її. Їх очолював Єгова, пастир Ізраїлю. Ісус, на він був їхнім земним провідником. Але він діяв під проводом і орудою Господа. Псалміст закликає Господа, котрий з'являється перед своїм народом, у святая святих. Перед Єфремом, Веніаміном і Манасією прояви силу свою і прийди нам на спасіння. Про яких же Єфрема, Манасію та Вініаміна він згадує. Я гадаю, що відповідь ви знайдете у книзі чисел. Друга глава, 17, -й, 24 -й вірші. Коли ви прочитаєте цю частину святого Письма, ви з'ясуєте, що мова йде про племена, що розташувалися навколо святині, і ці три племені були в поході найближче до ковчега Божого. Це був ковчег, що допомагав дітям Божим під час переходу через пустелю, оскільки Бог зустрічався перед усім із ними. То в молитві є прохання знову повернутися до цих племен. Повернися до нас, Боже, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося. Цей рефрен повторюється у Псалмі тричі, вірші третій, сьомий та дев'ятнадцятий. Це приспів для хору. Читаємо четвертий вірш: Господи Боже, всіх сил, доки ти будеш гніватися на молитви народу Твого. Це невелика Елегія. Це плач, печальна частина псальму, до якої входять вірші четвертий та шостий. Псалміст відчуває, що Бог гнівається, бо він не відповідає на молитви народу свого. Ти годував їх хлібом сліз і напував їх слізьми понад усяку міру. Це один із найвідоміших віршів у Слові Божому. Він зворушує до глибини душі. Бог примусив свій народ пити сльози, і сльози ж для них. Хлібом стали це були сльози страждання. Ні один народ не страждав так, як страждали діти Ізраїлю. І все таки вони не були винищені, ніякому іншому народові не перепадало таких страждань, як євреям. Здавалося б, що вони повинні вже бути остаточно винищені і стерті з лиця землі. Ізраїль був приречений пити сльози протягом багатьох століть. Чому ж так сталося? Бо Ізраїль відкинув свого пастиря, коли Господь перебував там, то він наблизився до Єрусалиму і заплакав над ним. В Євангелії від Луки сказано те, що Господь говорив, плачучи. Коли він наблизився до Єрусалиму, то дивлячись на нього, заплакав над ним, кажучи, о, коли б ти хоч у цей день свій зрозумів, що потрібно для миру Твого, то нині це закрито від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої оточать тебе валом і обложать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе із землею, і повбивають дітей твоїх, і не залишать в тобі каменя на камені за те, що не усвідомив ти часу відвідання тебе. Цей уривок із святого письма вражає до глибини душі, і він пояснює причину того, чому євреї мусять. Давитися слізьми. Ідучи своєю хресною дорогою, Ісус Христос звернувся до жінок, котрих було багато в натовпі, і котрі ревно оплакували Його кажучи Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Приверни нас, Боже, всіх сил, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося, каже Псалмоспівець. Це сяюче обличчя. Нічиє інше, як обличчя ізраїльського Месії, Господа нашого Ісуса Христа. А ось інший чудовий вірш: виноградну лозу ти переніс із Єгипту, ти вигнав народи і її посадив. Господь вивів народ Ізраїлю із єгипетського рабства. Господь викорінив язичницькі народи із палестинської землі і посадовив туди Ізраїль, його виноградну лозу. Ізраїль збудував святиню, храм, де поклонявся Господеві. Потім було сказано, що цей храм буде знищено, і святиню треба перенести в інше місце. Чому? З цієї ж причини, що Господь прогнав язичників із їхніх земель, бо вони відвернулися від Бога. Відповідальність Ізраїля значно вища, ніж у язичницьких народів, тому що Господь надав їм таких привілеїв яких не мав жоден інший народ свою видиму присутність серед них. Читаємо дев'ятий вірш із 80-го псалму Ти приготував місце для неї, і вона пустила коріння своє і заполонила землю. У цих віршах йдеться про народ Ізраїлю, про його виноградну лозу, котру Господь висмикнув із неволі Єгипетської і пересадив у землю обітовану. Читаємо далі. Гори вкрилися її тінню, а гілки її, неначе кедри Божі, вона розпросторила галуздя своє аж до моря, а паростки свої до ріки. Тепер постає питання навіщо проломив ти огорожу її, і всі, хто проходить дорогою, нищать її. З часом, після того як Господь посадив свою лозу, він поставив огорожу довкола тієї землі. Люди щасливо прожили в ній понад 600 років, Бог не дозволяв жодному великому і войовничому народові тих часів нападати і плюндрувати їх землю. Єгипет постав проти Ізраїлю і переміг його, але не зруйнував і не спустошив його, так само і Сірія, і хетські народи. Але настав час, коли Господь відсунув загорожу і дав можливість ворогам Ізраїлю проникнути за неї. Чому? Бо Ізраїль відкинув свого пастиря. Читаємо 17-й вірш Нехай буде рука твоя над мужем твоєї правиці, на людському синові, якого ти зміцнив собі. Праворуч от Бога місце сили і влади. Хто ж знаходиться по праворуч од Бога? Це Месія Ізраїлю. Давид писав Сказав Бог моєму Господеві. Сядь праворуч од мене, доки я не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Ісус Христос застосовує цей вислів до себе, коли вороги його сумнівалися в тому, що він Месія, і вимагали доказів цього. Тепер повернемося до буття, глава 35, де йдеться про внесок Рахілі, що народила свого другого сина біля дороги, що йде до Віфлеєму. Це дитя було Веніамин, але не вона назвала його так, коли Рахіль поглянула на маленького хлопчика, котрому дала життя, вона дала йому ім'я Бен Оні, що означало син моїх страждань. Але коли Яків поглянув на нього, мені здається, що немовля мало такі ж очі, як у його коханої Рахілі, він сказав Ні, ми не зватимемо його Бен Оні, ми назвемо його Веніамін. Бо це син моєї правої руки. Вініамін це образ, це вигляд, у якому Господь наш Ісус Христос прийшов на землю вперше, як син страждань. Але зараз він сидить праворуч від Бога. Про нього сказав Його отець сядь праворуч від мене, доки я не покладу твоїх ворогів під ніжком для ніг Твоїх. І одного дня він повернеться у всій своїй славі на землю. Читаємо 18-й вірш із 80-го псалму. А ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо кликати ім'я Твоє, можливо, кращим перекладом буде. Але ми не відступимося від Тебе відроди нас, і ми будемо славити ім'я Твоє. І ось знову у третє повторюється хор: Приверни нас, Боже, всіх сил, і хай засяє обличчя Твоє, і ми всі. Спасемося, інакше кажучи, віднови нас у Господи Боже всіх сил, і Хай засяє обличчя Твоє, який чудовий незрівнянний псалом, який чудовий і незрівнянний наш Господь і Спаситель Ісус Христос, який спасає кожного, хто з вірою приймає Його. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення книги Псалмів в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Ніяк не здержуся радіти, що я є і десь співей. There's a mark. Υπότιτλοι AUTHORWAVE Переможно розвіниться на все світло. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!